Йо-йо-йо! Привіт, Луцьк! Дуже радий вас сьогодні бачити. Дуже-дуже і придуже. Як ваш настрій?
Молодий хлопець заспівав пісню у салоні тролейбуса, виклав це у TikTok, а наступного ранку прокинувся зіркою. Усе це про двадцятирічного українського співака Іллю Parfeniuk, автора справжніх хітів цього року. Провела екскурсію та відриваючись. Нещодавно представник молодого покоління української музики Parfeniuk дав свій перший концерт у Луцьку в рамках сольного туру Україною. В залі панувала неймовірна атмосфера, адже співак просто розривав публіку своєю енергетикою та треками. Перед концертом Parfeniuk зустрівся зі знімальною групою телеканалу «Конкурент ТВ» та розповів, як він створює свої хіти та чому відмовився від співпраці з переможцями Євробачення дві тисячі двадцять два гуртом «Kalush».
Розкажіть, будь ласка, чи були ви раніше в Луцьку, на Волині, взагалі, чи, чи бачили, можливо, місто сьогодні?
Привітики. Та ні, перший раз тут насправді не був. Ще тут не був, ну прикольно. Прикольно.
Справді дуже подобається?
Ну да, так в центрі трохи поїздили, покаталися вроді. І круте місце сьогодні для виступу. Та й таке.
Про вас дуже мало інформації, якщо чесно, в мережі. Розкажіть трішки про себе і взагалі, чим надихаєтесь, коли пишете музику? От чи є у вас, можливо, якась муза?
Ну, моя любима дівчина. Привіт, зайка. Люблю тебе дуже сильно. Е, ну, взагалі по-різному воно, думки приходять, натхнення така штука, що буває, просто зранку прокидаєшся і з нічого робиш якийсь хіт чи що. Чи щось таке. Екскурсію я написав, наприклад, за п'ятнадцять хвилин, теж зранку. І положив її на музику, і вийшла така хітяра, в яку закохались всі українці.
От ви співали пісню в салоні тролейбуса. Не переймалися, що, можливо, люди не сприймуть взагалі, як це відбулося, як придумали?
Та ні, ми ніколи не переймаємося, ми якщо чудимо, то по повній програмі вже. І це якраз я їхав з виступу свого знайомого, теж з концерту, і вирішили трохи е, задати тролейбусу настрою, і вийшов такий крутий відос. Якось так.
От на вас звалилася така популярність, ну, буквально за кілька днів. Як взагалі ви відреагували на це? Як ваші рідні, можливо, відреагували, друзі, от дівчина?
Та круто як. Все good, нормально, в принципі. Вона таки не відчувається, як на мене, ну я бачу зміни, але щоб я так сильно відчував, то й не відчуваю популярності якоїсь. Людям подобається слухати, я радий, що це так.
А от з приводу шанувальників, хейтерів, наприклад?
Шанувальників люблю, хейтерів теж. Дякую вам.
Це ваш, це ваш буде перший сольний тур, а сьогодні ви презентуєте новий альбом.
Ну, це якби не альбом, це більше просто треки, бенгери. Я просто їх називаю бенгери, так. Альбом трохи буде пізніше, а зараз в мережі тільки чотири пісні вже, вже чотири пісні.
І на концерті трошки більше їх даю, вже можна приїхати і послухати до виходу цих треків.
Тобто на концерті буде така більше ексклюзивчик, так?
Ексклюзивчик, да, на всі концерти ексклюзивчик, ребята, я чекаю вас на ексклюзивчик.
Запитаємо вас більше про волонтерство. Можливо, є якісь бригади або якісь фонди, яким ви розраховуєте там пожертвувати певну суму з, зі свого сольного туру, або, можливо, вже комусь жертвували. Розкажіть про це, будь ласка.
У нас є свій батальйон, свої хлопці, яким ми з кожного концерту у нас є відсоток, і на їхні потреби ми обов'язково передаємо ці кошти на, на все, що або виставляємо збори, я постійно виставляю збори якісь собі в інсту, і відсоток з концерту.
Скажіть, будь ласка, особисто вам е, тяжко виступати от під час війни, коли відбуваються певні трагічні події на фронті і в мирних містах України? Е, як взагалі ви, наприклад, переборюєте це?
Ну, вже ж, знаєте, воно хоч і треки веселі, все, знаєте, в душі все одно відчувається, воно ж нікуди не дівається. Хоч я виступаю тут і задаю настрій, я ж про те, щоб трохи відволіктись від цього. Я більше про любов. Багато виконавців про війну пишуть і все в тому дусі. Я ж навпаки, щоб трохи від неї відволіктись. І в цей час, коли я виступаю, я про це не забуваю ніяк. Але потрібно задати гарний настрій.
Е, Скажіть, будь ласка, маємо таку інформацію, що нібито ви відмовилися від співпраці з Kalush. Розкажіть взагалі, як це було і чому відмовилися?
Це питання всюди. <laughs> Привіт, Олег.
Ми теж хочемо дізнатися.
Ну, просто от як я тільки стрельнув, стрельнув, це можна назвати, да? От, завірус, завірусився, можна так сказати. Всі почали мені писати, там всі, серед них був Kalush і пропонував мені співпрацю. Просто я відмовився, бо мені було нецікаво, от і все, я роблю своє діло, свій напрямок якийсь новий і хочу щось змінити в цій індустрії. От якось так.
Скажіть, також знаємо, що ви е, раніше писали пісні російською, а тепер перейшли на українську. Ваше ставлення до тих, хто досі співає, пише пісні російською, яке ваше?
Негативне, негативне ставлення. Ну це зараз невмісно, зовсім невмісно. От в цей час, в такий період складний для, для всіх, хтось випускає до сих пір. Є такі артисти, залишились, мабуть, я їх не слухаю просто. <laughs> Ну такі є, бо я про них чую, бо про них постійно балакають. Що як, як, як от зараз можна. Я проти. Я проти. Я перейшов одразу. Можна було на українську, українську почав писати треки і навіть краще почав звучати українською мовою. Тому переходьте всі, хто не перейшов, на українську мову обов'язково, бо так діла не буде.
Також хотіла би вас попросити для глядачів телеканалу «Конкурент ТВ» певний меседж. Чому зараз важливо слухати саме українських виконавців, українську музику і, ну, в загальному про творчість українців, чому їх треба все ж популяризувати?
Треба популяризувати того, що на цій творчості ростуть діти.
І треба їх виховувати на правильній музиці. Якщо вони слухають там, я не хочу називати імена, ну ці там, там Інстасамка, ці всі артисти, що вони беруть з цих пісень? Нічого поучительного вони все туди не беруть. Якщо вони будуть слухати е, правильний напрямок, про любов, про доброту, діти будуть набиратися правильних емоцій і будуть рости на правильній музиці, я думаю, що е, світ стане трохи кращий.